Василь Сухомлинський «Як їжачок готувався до зими». В лісі жив їжачок. Змайстрував собі хатинку в дуплі старого дуба. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатки, розстелив його, і стало ще тепліше. Знову їжачок пішов в ліс, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачку, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс і зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку до їжачка. І сіра мишка також не хоче. І ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун, тремтить від холоду. «Іди до мене жити», – запросив його звірок. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркуну казки розповідав, а цвіркун йому пісні співав. Дітки, вам сподобалася казка? А про кого була казка? Казка була про їжачка. Де змайстрував собі житло їжачок? Їжачок змайстрував житло в дуплі старого дуба. До якої пори року готувався їжачок? Їжачок готувався до зими. А яку їжу їжачок запасав на зиму? Він запасав грибочки, грушки, шипшину та яблучка. А кому їжачок пропонував зимувати разом?
Ховрашку, зайчику і сірій мишці. А чому звірі не захотіли зимувати з їжачком? Тому що у них є свої нірки. Скажіть, а хто ж співав пісні їжачку взимку? Це був цвіркун.